Який гучний скандал розгорнувся навколо заявки збірної України з футболу. Гравці відкрито виявляють здивування конкретним прізвищем. Огляд гри українських футболістів за кордоном на цих вихідних. Яке прізвисько Віталію Миколенку дав Шон Дайч після другого поспіль голу за Евертон. Геніальний асист від Владислава Кочергіна в чемпіонаті Польщі. Шикарний гол Віктора Коваленка в матчі проти Наполі. Талановитий українець може повторити шлях в Мілані легендарного Андрія Шевченка. А також дебютна результативна дія Назарія Русина в чемпіоншипі. Та реакція екс-одноклубника Олександра Зінченка на шедевр українця в останньому матчі АПЛ. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Вдало склався цей вікенд для українців за кордоном. Другим голом поспіль в матчі Евертону відзначився Віталій Миколенко, який не тільки долучився до важливої перемоги над Крістал Пелес, а й став гравцем матчу. Віталій зробив 5 виносів, 2 перехоплення, 3 відбори та виграв більше половини індивідуальних дуелей. Також він пробивав і в стійку, і повз ворота, а один з його ударів заблокували захисники. В цілому дуже впевнена гра від українця, яка підняла Евертон ще на дві сходинки вище в турнірній таблиці. Шон Дайч також не приховував своїх емоцій після феєрії Миколенка. А я дуже радий за нього. Мико – це гольова машина, він ледь не оформив дубль, коли пробив у стійку. Він насолоджується футболом та адаптувався до того, що відбувається навколо. Віталій остаточно призвичаївся до команди і дуже добре працює, цитує Дайч офіційний сайт Евертону. Щось зеркальне відбувалося і в матчі Арсеналу та Бернлі, де Олександр Зінченко поклав гол, який точно повинен зацінити Златан Ібрагімович. І тут також саме українець отримав кращу оцінку в команді, зробивши просто космічні 117 дотиків та 95 передач з точністю 87%. А додайте сюди ще 14 виграних дуелей 16, 5 відборів та 7 з 7 точних довгих передач, і взагалі виходить щось нереальне. Венсан Компані, який тренує зараз саме Бернлі, розсипався в компліментах Зінченку, назвавши того одним із найневтомніших і найпрацьовитіших футболістів, яких він коли-небудь бачив. Не зміг промовчати й Мікель Артета. Хо, я сьогодні дуже задоволений Зінченком. Його рухливість і загроза, яку він дає, те, як просуває м'яч, простір, який покриває, робить доступним для інших гравців, я думаю, це критично важливо. Його гра в захисті мені сьогодні дуже сподобалась. Ви бачили, наскільки Зінченко був відданий кожній захисній дії. Гол, який він забив, є дійсно хорошим прикладом того, як він живе грою, коли м'яч далеко від нього. Цитує Артету офіційний сайт Арсеналу. Перша результативна дія за Сандерленд на рахунку Назарія Русина. Форвард віддав асист на Белінгема молодшого у переможному матчі з Бірмінгемом. Міг забити українець і сам, але один із його пострілів прийшовся в стійку.
Шедевральний асист в матчі чемпіонату Польщі віддав Владислав Кочергін, а його Раков зіграв нічию на виїзді з Погонем з рахунком 1-1. Для півзахисника це ювілейна 10-та результативна дія в цьому сезоні. Дублем в чемпіонаті Угорщини відзначився півзахисник Артем Фаворов. Особливо важливим був другий м'яч, який приніс команді перемогу вже у компенсований час. Вже досить звично забиває в Ла Лізі Артем Довбик, а асистує йому Циганков. Український дует приніс важливу перемогу Жироні на виїзді з Райо, який не поступався до цього 8 матчів поспіль. І Артема і Віктора замінили одночасно на 78-й хвилині. Після гри Мічель Санчес вперше публічно озвучив цілі на цей сезон. Не дивлячись на поточне перше місце, головною задачею Жирони залишається потрапляння в Єврокубки. Таким чином, для клуба це може стати серйозним економічним поштовхом, і вони зможуть компенсувати влітку втрати своїх лідерів, які, зрозуміло, що вже неминучі. Також тренер згадав, що коли він очолив Жирону 3 роки тому, то його просили просто зберегти прописку в Ла Лізі протягом наступних 3 сезонів. Як ми бачимо, спеціаліст із цим завданням впорався. До речі, є інформація про інтерес до Артема Довбика з боку Мілану. Про це пишуть місцеві ЗМІ. В українцю там бачать більш молодий прототип Олів'є Жиру. Ставка на Йовіча та Окафора в Росонері не спрацювала. Камбеком дня я все ж таки назвав Віктора Коваленка, який до цього провів лише 40 хвилин за увесь поточний сезон. А тут українець вийшов на 71-й хвилині в матчі проти Наполі і на 91-й вже поклав шедевральний гол, принісши Емполі сенсаційну перемогу на виїзді. Продовжує користуватися своїм шансом в Реалі Андрій Лунін, який обіграв Яремчука в українському дербі Ла Ліги. Андрій вийшов зі старту, а ось Роман лише із лави запасних. Роботи у нашого голкіпера було не так багато, тому цього разу скромна сімка від Софаскор. 3 сейви за гру та 22 точні передачі з 25. Яремчук хоч і провів 20 хвилин, але був майже постійно без м'яча. 9 дотиків, 5 точних передач та 4 втрати м'яча. Справжній фурор в українських ЗМІ викликала заявка нашої молодіжної збірної Ю-19. Справа в тому, що туди потрапив гравець аматорського Сан-Хосе Богдан Мануйлов. А ось півзахисників молодіжок Брюге та Борусії Олександра Якименка та Данила Кривсуна чомусь там немає, що насправді здивувало не тільки журналістів, а й самих виконавців. Перший з яких грав у Кузнєцова ще в Ю-17, а другий проводив вдалий сезон в Німеччині, де у нього 7 результативних дій в 15 іграх. Тренер подібний парадокс прокоментував так: «Ми не можемо за всіми гравцями стежити. Зараз тільки з серпня за ініціативою Мельгоси зробили інститут скаутів. Тобто за кожною юнацькою командою закріплена певна людина, скаут, який повинен стежити. І в Україні за гравцями певного віку, і за кордоном. Тому тільки зараз цим почали займатися. Одна річ дивитися те, що надсилають нарізки якісь, але там нічого не видно та нічого не зрозуміло. А так, ще раз кажу, ми чисто фізично не можемо», сказав Кузнєцов в коментарі трибуні.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.